Мої дорогі, я постійно це бачу у клієнтів. Це не випадковість. Наша мама — це перша жінка, яку ми бачимо її в житті, її сценарій. Вони записуються у нас на підкірці. І часом ми несвідомо повторюємо її карму. Ось три найяскравіші ознаки, які кричать про це. Перше, повторює її сценарій у стосунках з чоловіками. Як це проявляється? Твоя мама постійно страждала від чоловіків чи була самотня, чи тягнула все на собі. Якщо ти раптом помічаєш, що у тебе з'являються ті ж самі чоловіки проблеми, що були у мами, або ти опиняєшся в тих же ситуаціях, самотність, невдячність партнери, це прямий сигнал, що ти йдеш по кармічній лінії. Друге, проблеми з грошима та самостійністю. Я не гідна. Як це проявляється? Твоя мама важко працювала, але грошей завжди бракувало. Чи вона знецінювала себе, свої досягнення, свої бажання? Як ти відчуваєш, що не можеш пробити фінансову стелю, що тобі важко приймати гроші за свою працю, або ти постійно відкладаєш на чорний день, навіть коли він не настає? Це можливо бути пряме відродження маминої карми. Вона передала тобі програму бути негідною, яка блокує твій грошовий потік і відчуття власної цінності. Третє, жертва чи героїна. Ти постійно рятуєш усіх, крім себе. Як це проявляється? Мама постійно жертвувала собою заради інших, відмовляється від своїх мрій, щоб усім було добре. Якщо ти ловиш себе на тому, що постійно ставиш потреби інших вище своїх, що не вмієш казати ні, що тебе використовують і ти відчуваєш постійну виснаженість, але при цьому продовжуєш усіх рятувати, це чиста копія маминого кармічного сценарію. Ти боїшся розчаровувати, боїшся бути поганою, бо так було прийнято в її житті. Усвідомлення цих ознак — це перший крок до свободи. Не бійтеся дивитися правді в очі. Далі вже буде робота, але без усвідомлення нічого не зрушиться. Напиши Дірект слово «рід» і отримай практику зцілення жіночої карми роду. З любов'ю, Inga Palamariuk.